З приватизації нам простіше порахувати. Ми близько 35 мільйонів отримаємо на кінець року. Хоча доволі дивно, що під час буквально військових дій ми досягаємо таких результатів. Планували понад 300 мільйонів, отримали 35. Це невеличкі, продали невеличкі об'єкти, склад Жеребковому, до прикладу, санаторій «Сонячний», це в Сергіївці, такі недобудовані і розвалені корпуси. Крім того, готель «Моряк» в Чорноморську. Але багато і не вдалося, про це трохи пізніше. Від оренди на 1 листопада ми отримали 120 мільйонів гривень. На кінець, які дані будуть на кінець року, ми зрозуміємо лише десь в лютому місяці. Але і тут є такі негаразди. Понад 200 договорів оренди було розірвано бізнесом. Це в більшості невеличкі приміщення до 200 квадратних метрів, магазинчики, складські приміщення, які бізнес просто припинив використовувати. Навіть тоді, коли в Одесі був повний блекаут, у нас відбувся аукціон з приватизації «Сонячного», на який прийшло 3 учасники, і вони прийняли участь в тому аукціоні. На формат роботи Фонду держмайна, звичайно, впливає, тому що ми маємо працювати за робочими місцями, за комп'ютерами, а в блекаут, на жаль, з ними проблема.